Перший це, звісно, матір. Да? І якщо вона в прямому а, положенні, то вона турботлива. Яка вона? Вона завжди доглядає, рятує, підтримує. Да? А, щастя матері в тому, щоб комусь допомогти. Да? От в своїй світлій, може два бути ведучих, може два бути ведучих. В світлій стороні вона тепла, емпатійна, дуже дбайлива. Але не забуваємо, що для чоловіків ми не повинні бути матір'ю. Да? Яка ж її тіньова сторона а, матері, коли вона розчиняється повністю в інших? Вона не має свого життя, вона притягує до себе постійно інфантильних чоловіків, маленьких діточок. Це не чоловік, а ще одну дитинку вона собі заводить. Да? А далі, яка ще є, які ще далі архетипи? Це така діва невинна, невинна дівчинка, да? Маленька дівчинка. Хто вона? Це е, як чоловічий архетип вічний хлопчик, а в нас тут є дівчинка. Да? А, хто вона? От вона дуже довірлива, така наївна, вона вірить у казки, вона принца шукає і чекає, мріями постійно живе. Вона така, боже, чиста, романтична, да? Така ідеалістична. І яка її світла сторона? От вона жива, дуже спонтанна, вона бачить в усьому красу, довірчива. Да? А яка її темна сторона, тіньова? Вона дуже інфантильна, взагалі не бачить реальності. Вона живе в якомусь іншому світі, не в цьому. Не бачить реальності. Да? Вона чекає, що хтось постійно щось вирішить за неї.